До Олександрії надійшла сумна звістка. Загинув Владислав Морозов. Старший солдат віддав життя двадцять п'ятого серпня внаслідок ворожого обстрілу поблизу села Ставки Донецької області. Йому навіки двадцять два. У нього залишилися мати, брат та сестра. Про це написав міський голова. двадцять шостого серпня в Олександрії біля могили Наталії Кузнєцової, подруги Іранки, зібралися бойові побратими та посестри з добровольчого українського корпусу «Правий сектор», членство правої молоді, друзі та знайомі. Сумна дата рік, як подруга Іранка відійшла у вічність. Начальник головного штабу добровольчого українського корпусу «Правий сектор» Олександр Сачко від імені організації вручив мамі подруги Іранки посмертну відзнаку «Хрест корпусу», берет та прапор організації, як символ довічного перебування в лавах корпусу легендарної посестри. Про це написав Андрій Стемпіцький на власній фейсбук-сторінці. Музейний центр запрошує олександрійців вшанувати пам'ять захисників, які загинули за Україну. двадцять дев'ятого серпня тут пройдуть тематичні заходи. Об одинадцятій у другому корпусі година реквієм за право бути українцями. З чотирнадцятої до шістнадцятої майстер-класи за донат, виготовлення мотанки з ниток, янгола з тканини, оброблення вибійкою серветки або шопера. Протягом дня вхід до залу історії вільний для всіх відвідувачів. Крім того, музей вперше долучиться до загальнонаціональної акції «Стіл пам'яті». Разом із сотнями закладів по всій Україні тут зарезервують столик в пам'ять про найсміливіших серед нас. За результатами всеукраїнського конкурсу «Ми розвиваємо STEM» гуманітарний ліцей нагороджено відзнакою «Лідер розвитку STEM освіти» відповідно до наказу Державної наукової установи Інститут модернізації змісту освіти про проведення всеукраїнського заходу «Ми розвиваємо STEM» за системний підхід та поширення інноваційних освітніх практик з питань розвитку напрямків STEM освіти, вагомі досягнення в інноваційній, педагогічній та науковій діяльності. Це визнання – результат спільної праці вчителів, учнів та батьків, які щодня доводять, що освіта може бути сучасною, цікавою та надихаючою, йдеться на сторінці навчального закладу. Напередодні нового навчального року освітянська спільнота Попельнастівської громади провела на базі Червонокам'янського ліцею серпневий бенчмаркінг під назвою «Освіта чотири нуль. Творимо майбутнє разом». Головною темою заходу стала «Освіта чотири нуль. Концепція, що відповідає викликам четвертої промислової революції». Говорили про персоналізацію, розвиток м'яких навичок, навчання протягом усього життя та використання технологій, про роль вчителя, який є наставником, що допомагає учням орієнтуватися у складному світі. До заходу долучилися директори закладів освіти з Онуфріївської громади. Особливою частиною бенчмаркінгу стала робота в експертних локаціях.
Приютівська громада і надалі підтримує педагогів дошкільних закладів. З першого вересня по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року педагогічні працівники дитячих садків щомісяця будуть отримувати доплату в розмірі дві тисячі шістсот гривень з місцевого бюджету на рівні з педагогами шкіл, які мають таку надбавку з державного бюджету. Варто зазначити, що і раніше в громаді здійснювалася така доплата для педагогів дошкілля, однак у меншому розмірі, також відповідно до рівня доплати в школах.